У боротьбу за трофей вступили 15 колективів, три команди господарів змагань, дві студентські і одна викладачів. Також по два колективи авіаційного та гуманітарного коледжу, студенти гідротехнічного та економіко-правничого коледжу ЗНУ. А конкуренцію студентам склали два колективи військовослужбовців 55-ї артилерійської бригади, три збірних працівників Запорізької обласної клінічної лікарні та колектив газети «Футбольний експрес».
Мы сегодня вершим историю в самом демократическом виде футбола микрофутзал 3 на 3, поскольку три человека уже команда, еще три уже соперники, и можно начинать играть.
Студенти відзначають, переваги нової гри оцінили вже давно і радіють, що зможуть показати свою майстерність в рамках офіційних змагань.
3 на 3 стал играть, когда вот поступил в колледж, и мы стали играть 3 на 3. Футбол, микрофутзал, ну, довольно хороший спорт, нам понравился. На этой игре более точно вырабатывается техника, так как на большом футболе мы играем в пас, дальние пасы, то все, а здесь вырабатывается более техника. Здесь не так ударишь, а технично можно поиграть и забить гол.
Пробитися до фіналу гран-прі Запорізького медичного коледжу вдалося командам гідротехнічного коледжу і газети «Футбольний експрес». Газетярі перемогли студентів з рахунком 2-1 і посіли перше місце. В матчі за бронзу зійшлися команди економіко-правничого та авіаційного коледжів. В основний час команди не визначили кращого, зігравши у нічию 4-4. По пенальті переміг авіаційний коледж 2-1.
Инфраструктура многих школ, колледжей, университетов позволяет проводить этот вид спорта, поскольку маленькие залы небольшого размера, то есть 15-17 ширина и 25-27 метров в длину, это практически баскетбольная площадка, которая есть возле каждой школы в городе, вот, и в сельской местности.
Змагання продовжаться вже наступного тижня, коли команди зійдуться в боротьбі за гран-прі авіаційного коледжу. Такі ж гран-прі відбудуться ще в кількох навчальних закладах Запоріжжя. За кількістю балів, набраних в кожному з етапів, визначать учасників супергран-прі. Юлія Пасько, Олена Назаренко, Руслан Шевченко, ТВ5.